Робили герби і казав, і Іра казала, що не змінять розміри, вийди подивися. Ну, це.
Ну, ви ж розумієте, ну, для чого? Зараз людина знімає.
Да, і повтори на камеру, будь ласка, керуючий справами Бучанської міської ради, пан Дмитро.
Для того, щоб цього не І по всій Україні.
Маніпулює інформацією.
Якою інформацією? Те, що у вас немає.
А ти не маніпулюєш?
Вона говорить неправду.
Ти не маніпулюєш?
Ні.
Ти не маніпулюєш?
Де паспорт робіт?
Треба все руйнувати. Хорошу дорогу.
Ну де паспорт робіт?
Вибачте, ну ми ж нормально.
Завтра приходь сюди.
Ну скажи, будь ласка, це військова таємниця, паспорт робіт, які відбуваються.
Продав свою душу, продав.
Продав, продав.
ПТСР.
Розкажіть, що він розповів.
ПТСР у тебе. Що там за нього розказувати? Завтра дуже була змучена, я не могла приїхати. Але я була на зв'язку, я все чула, як земляки, як це говорили. І зараз я вам покажу, вони мені скинули відео. Воно, я так плакала. Зараз тільки ви теж, ви не плачте, бо треба, як мені кажуть друзі, мої синочки, кажуть, Андрюша там не хоче, щоб ви плакали. І я завтра зустріч, бабуся, відносно руйнування цих. Ні, ви кажете, ти не всі. Ну, не всі, я розумію, більшість, ми ж тут, ми ж тільки я історію почула. Всього. Так, зараз ми знайдемо. Ваші слова. Ну, давайте подивимося.